Вітаю! Події дня понеділка, 18 травня. Підсумовуємо вже за мить. У студії для вас працює Ярина Матвіїв. І починаємо, на жаль, з трагічних новин. Двоє бійців Нацгвардії зі Львова та двоє волонтерів з Львівщини загинули поблизу Попасної. Про це повідомив керівник громадського об'єднання «Варта-1» Ігор Зінкевич. Один з загиблих волонтерів, Володимир Боднар, був активістом цього об'єднання. Загинули також полковник Нацгвардії Андрій Соколенко та Іван Попіль. Ще один волонтер зі Львова, Андрій Романчак, сильно постраждав. Він знаходиться в реанімації. Трагедія сталася поблизу міста Попасна, практично на самій лінії розмежування. Підірвався військовий автомобіль «Хантер». Підрив було здійснено за допомогою фугасу, який, ймовірно, вночі заклали бойовики. А бійців російського спецназу, яких українці затримали у зоні АТО, кремлівські медіа охрестили акторами Львівського драмтеатру, що зіграли фейкове відео. Очевидно, це перше, що спало на думку політтехнологам Кремля, аби відмити перед своїми громадянами участь двох російських кадровиків у війні проти України. Після заяви, що російські війська просто заблукали на території України, бо помилилися в картах, черговий міф про львівських акторів, здається, нікого, крім самих росіян та полонених, вже не здивує. Нагадаємо, наші бійці затримали двох кадровиків з Росії у селищі Щастя. У них вилучили безшумові автомати «Вал». Самі гастролери з Росії запевняють, що в Україні шукали луганських міліціонерів з ополчення. Обидва є працівниками 3-ї бригади спецназу Російської Федерації – капітан та сержант. Сюди приїжджали на завдання і поверталися на місце постійної дислокації у російському Тольятті.
Подразделение.
Третья бригада.
Громче.
Третья бригада спецназа.
Дальше. Город.
Третья бригада спецназа.
Тольятти.
Третья бригада спецназа. Скажи громко.
Ну,
Третья бригада спецназа, город Тольятти.
с какого числа находитесь в зоне АТО?
26 марта.
А от справжні львівські театрали на війну не хочуть. Днями на сторінці театру в соцмережі Facebook працівники розмістили грізного листа про масове забирання солістів, вокалістів, диригентів та народних артистів у лави війська. Та через велику кількість повісток, які вручили культурним діячам театру імені Соломії Крушельницької, ті навіть заговорили про зникнення з репертуару окремих вистав. Після розголосу в інтернеті керівництво театру пояснює, хтось без їх відома написав такого листа про мобілізацію. Однак проблему з повістками в опері визнають, бо одночасно їм прийшла аж 21. Це і враховуючи технічний персонал. Та директор театру запевняє, від мобілізації опера не ухиляється.
А то я сьогодні рука крала, правда? Таке не буває.
Та й працівників від армії ніхто рятувати не буде, бо зараз на Сході військову службу вже проходить декілька працівників опери та балету.
Так, дулю в кишені тримати. Це, знаєте, це не порядок. Артистів немає, в них сьогодні вихідний. Якщо в нас є там артисти хору, артисти балету, артисти, солісти, так, цеху солістів, технічні працівники, міманс. Якщо б, наприклад, 21 чоловік, не 35, як там написано, а 21, наголошую, 21, взяли з одного цеху, з цеху балету. Так це була би проблема. Чи з цеху солістів. А якщо 3-4 чоловіки з кожного цеху, яка це проблема? Ну яка проблема? Що тільки наш єдиний театр призивається, що інших театрів не беруть до війська.
Війна близько, львів'янам про це нагадали. У центрі міста біля пам'ятника Шевченку бійці батальйону «Азов» припаркували джип, який попав під обстріл градами у Щасті. Цю машину в центрі мирного міста встановили не для того, аби лякати львів'ян, а щоб зібрати кошти на нове авто, яке зараз конче потрібне бійцям на передовій. На щастя, у цьому джипі, який наскрізь зрешечений осколками, ніхто не загинув. Бійці волею випадку встигли залишити машину за кілька хвилин до обстрілу.
З цієї сторони попав град і вийшов отут. Такий момент получився, що в цей момент він не взірвався. І з другої сторони, одночасно і в цій машині нікого не було. Та як цією машиною їхали хлопці міняти на позицію, які були вже на позиції, вони показали цим хлопцям, щоб вони втікали, бо замітили, що йде наступ градів. І в цей момент вони думали, що вони розвернуться, втікнуть. Вони в цей момент зупинилися і просто вийшли з машини. Ну, можна сказати, щастя від Бога, що в цей момент, що вони вискочили. В цій машині на даний момент мотор нормальний. Ми думаємо продати мотор, і до цих грошей, може, щось ще дозбирається, і купити подібну машину, щоб відправити до нас в батальйон Айдар, на щастя.
І без права на повернення Україна вшановує 71-ті роковини депортації кримських татар. За одну ніч, з 17 на 18 травня 1944 року, весь народ, понад 200 тисяч людей у товарних вагонах залишили свою батьківщину. Сталін звинуватив кримських татар у зраді. Половина з усіх депортованих загинули від голоду та виснаження. На півострів кримські татари повернулися тільки у 1989 році. Сьогодні ж їх нащадки знову змушені поневірятися через анексію Криму та дії Путіна.
На приміському вокзалі Львова майорять два прапори – український та кримсько-татарський. Вимушені переселенці з Криму зробили інсталяцію товарного вагона, в якому вивозили кримських татар ще в страшному 44-му році. Події 70-річної давнини відтворили у виставі, зачитавши вражаючі спогади депортованих кримчан.
18 травня на світанку, коли ми ще спали, до нас постукали. Я прокинувся. Дивлюсь, стоять один офіцер та два солдати з автомобілями.
Батько почав збиратись, а офіцер каже: збирайтесь всі.
Радянська влада спонтанно прийшла в будинки кримських татар, дала на збір найнеобхідніших речей 15 хвилин. У вагонах було холодно, не було чого їсти. Від цього й помирали люди. А ті, хто вижили, почали поступово відроджувати свою культуру, традиції, відновлювати своє життя.
Люди, которые находятся здесь во Львове и вообще на материковой части Украины, переехали и находятся здесь не просто так. Даже находясь здесь, мы пытаемся быть полезными для своей родины, делать что-то, не забывать свою культуру, попытаться ее сохранить.
Також на вагоні розмістили фотовиставку робіт Рустема Амінова. На них автор відтворив емоції, які переповнювали людей, депортованих з Криму до Азії. До інсталяції долучилось чимало людей.
До инсталляции долучились у нас актеры местных театров и переселенцы из Крыма, крымские татары, активисты, лидеры общественных организаций и звичайные люди, которые болеют, понимают ситуацию и чтят ту историю, которая случилась с крымскими татарами 71 год назад.
Ви знаєте, така схожа ситуація була в 44-му році, яка зараз є, але зараз люди добровільно виїхали з Криму. Але я впевнений, що ми знову повернемось на свою батьківщину, повернемось хазяїнами своєї батьківщини в Крим.
Ульвіє Аблаєва приїхала до Львова з Криму, зараз працює етнографом. Її родину тісно торкнулись події 44-го року. Жінка досліджувала історію своїх родичів, тому як ніхто інший знає про долю своєї родини.
Каждую семью крымско-татарскую это коснулась эта беда. А у меня мама осталась в 8 лет круглой сиротой, потому что в Узбекистане, куда они прибыли, куда их привезли насильно, мамина мама погибла, мамина сестренка погибла. У папы, отца, у которого, это мой дед, у него была бронь, и всех мужчин в Крыму собрали перед депортацией, перед 18 мая. За месяц вперед всех мужчин, 13 апреля, точнее, был освобожден Крым, и через некоторое время всех мужчин собрали и всех вывезли.
Вже другий рік місцева влада забороняє проводити мітинги в Криму. Кримська молодь лише піднялась на гору Чатирдаг, щоб вшанувати пам'ять своїх предків. Кримчани сподіваються, що ситуація стабілізується і все ж вони повернуться в той Крим, яким він був кілька років тому.
І ми запитали думку львів'ян, чи знають вони про роковину депортації кримських татар та які їх знання про цю історичну подію.
Знаємо, що така подія відбулася не дуже приємна і для всіх українців, і що татари завжди підтримували Україну в її становленні, в її боротьбі.
Ми на їх стороні, вони на нашій стороні. Неприємно, що відбувається зараз повторення тої історії, яка вже була, і наближається знову до того, що вже відбувалося.
Знаю, що за дуже короткий термін їх депортували, і це надзвичайно велика трагедія в житті кримсько-татарського народу. Згодом вони повернулися на Україну, у Крим і продовжували, заново відроджували свою територію, заново починали жити. Ну, а тепер вони дуже страждають, тому що їх Росія далі гнобить.
Депортували цілими сім'ями, вивозили, як кажуть, масово людей, давали 15 хвилин, як кажуть, на ну, збирання без речей, людей вивозили туди, до Сибіру і все. Що то? І багато людей по дорозі там загинуло, то.
Ну, та я знаю, що їх Сталін був повозив у Сибір, куди то вони не мали своєї держави, і що потім, коли прийшла вже наші то вже зробили їм репортацію, ту депортацію, і вони всі верталися на свою землю, на свої діти.
Ну, в якомусь, не пам'ятаю, в якомусь році їх депортували, і страшні речі розказують, як їх перевозили, як багато людей загинуло. Ну і зараз твориться те саме.
Мало що знаємо, так? Ну, шкода людей. Шкода. Дав би Бог, щоб такого більше ніколи не повторилося.
Жорстока, нелюдська. Та і все. Будемо надіятися, що більше такого нічого не буде. Підтримуємо братній народ в їх бажанні до свободи і до того, щоб вони мали свою територію, свою землю.
І про роковини депортації кримських татар, про те, як ці акції відбуваються у Львові та в Україні, ми говоримо з нашим гостем. Це Алім Алієм, голова громадського об'єднання «КримСОС». Аліме, вітаю тебе. Дякую, що прийшов до нас на ефір. Ну, 2 дні дуже активних вас, так? Як все відбувається, розкажи.
Та ми, власне, вчора провели декілька мистецьких акцій, де в вагоні, який є прототипом вагону, яким депортовували кримських татар на залізничній станції, ми читали історію депортації живих людей, які зараз мешкають в Криму, а також там проходила виставка до депортації художника Рустема Емінова кримськотатарського. Також ми провели такий невеличкий вечір реквієм, де розказали, як депортація повпливала на культуру кримських татар, на ідентичність, і зробили поетичний перформанс. А ввечері кожен охочий міг запалити свічку в пам'ять про тих загиблих під час депортації. Сьогодні ж ми провели в школах міста уроки пам'яті, і де розповіли школярам, як відбувалася депортація кримських татар, історії родин Показали фільм «Хайтарма» в кінотеатрі «Коперник», прочитали дуа, це є молитва, яку читають мусульмани, і, власне, згадували наших батьків і прадідів, які загинули під час цієї просто страшенної катастрофи для народу. І ввечері, власне, провели траурний мітинг, на якому зібрались і кримські татари, і львів'яни, і переселенці.
Ну, власне, чи була підтримка львів'ян, чи відчули ви її, наскільки чисельні були ці акції?
Знаєте, я кажу, що і львів'яни, і кримських татар ці історичні долі дуже схожі, історична пам'ять і в нас, і у вас дуже, дуже подібна. Ми пережили депортацію, львів'яни пережили і Голодомор, і масові виселення теж на Сибір, як і кримські татари. Нас виселяли і в Середню Азію, і на Сибір, і на Урал. І, власне, в тому числі через те львів'яни прийшли підтримати кримських татар знову, які зараз опинились поза межами своєї батьківщини в Криму.
І в самому Криму чи вдалося провести акцію пам'яті, як там відбувалися заходи?
А другий рік поспіль окупаційна влада Криму забороняє проводити мітинг. Це найбільша акція кримських татар за цілий рік, де люди приходять і не тільки слухають, власне, з трибун промови лідерів, а також бачать своїх друзів, знайомих, з якими жили в місцях депортації, і, очевидно, згадують тих, які були закатовані під час цієї трагедії. Цьогоріч кримські татари, молодь і старше покоління зібрались і пішли, піднялись на одну з найвищих точок Криму, це гора Чатирдаг, щоб прочитати цю молитву дуа і пом'янути наших, власне, дідів і батьків.
Але Росія проводила якісь альтернативні заходи, так, для картинки західним ЗМІ.
Угу.
Тобто, що це відбувалося? Це була якась така бутафорія просто цинічна.
Для картинки. Та, це російська влада дуже добре вміє робити пропаганду, і тут вони нагнали черговий раз людей з державних установ, з університетів, щоб цю масовку створити, і провели ці бутафорські акції, на які пускали знову через ті металошукачі.
Угу. Угу. Угу.
І ми розуміємо, що і кримські татари, які живуть в Криму, розуміють, що це просто таким чином намагаються знову зіграти на цьому національному факторі і зробити з кримських татар громадян Росії.
Ну, очевидно, що чекати від Росії позиції, коли вона визнає як правонаступниця Радянського Союзу відповідальність за ці дії, не можна зараз вже
Та, ми будемо і за ті дії, і за ті дії, які зараз кояться, я думаю, це все в майбутньому.
відбувається. Аліме, дякую тобі. Дякую за відповіді, за участь в нашій програмі. Алім Алієв, голова громадського об'єднання «КримСОС». Ми говорили сьогодні про роковини депортації кримських татар і згадували історичні паралелі із сьогоденням також. Ми продовжуємо.
Свято велосипеда. Вихідними у Львівський парк культури з'їхалися шанувальники двоколісного транспорту, аби не тільки свій ровер показати, але й свої вміння на ньому кататися. Та от їздити на велосипеді не завжди безпечно, особливо коли ти займаєшся екстремальним спортом. Тут без травм не обійтися. Та любителі альтернативного транспорту переконують, на ровері можуть не лише по справах їздити, а навіть займатися велойогою.
Велойога, велополо та екстремальні види спорту. І це не все, що можна витворяти на двоколісному. Саме для поціновувачів крутити педалі у Львові вже вкотре проводять свято. Організатори велопарку розповідають, у час подорожчання проїзду в громадському транспорті та підняттям цін ровер не лише економить гроші, а й підтримує спортивну форму.
У Львові дуже багато велосипедистів, і всі дуже люблять кататись на велосипедах, і дуже багато є різних велоспільнот, і екстремалів, і просто любителів велосипедів. Але ніколи раніше вони не збиралися десь всі в одній тусі, такій, скажімо так, і ніколи разом не збиралися, не робили нічого, ніякої такої події. Тому ми вирішили всіх об'єднати і зробити такий двохденний фестиваль.
Та на фестивалі велосипедів можна не лише побачити різноманіття двоколісних, але й зустріти незвичні ровери, за долю яких хвилюються навіть власники.
Коли приїжджаєш в центр міста, кожен хоче потрогати його, подзвонити в дзвіночок, взяти його в руки. Ну це так та. Деколи це бентежить.
Крутити педалі не завжди безпечно. Владислав з Києва на велосипеді вже не перший рік. Сьогодні хлопець входить в трійку найкращих тріалістів України. Та щоб досягнути таких висот у велотріалі, йому довелося чимало попрацювати, та й без травм тут не обійшлося. Але від ризикованого заняття спортсмен не відмовляється.
Я тричі рвав зв'язку голеностопу. Зараз я тренуюся в корсеті, у мене немає зовсім зв'язки на правій нозі. І це не є для мене ніякою перешкодою. Важко сковує корсет рухи, але я до нього привик, і в мене дуже велике бажання. Значить, так потрібно.
Велосипедисти запевняють, їхні двоколісні друзі – це не просто транспорт, це хобі, яке дозволяє не тільки швидко добиратися будь-куди, але й дотримуватися здорового способу життя.
Ну і, власне, таким день понеділка 18 травня побачили наші журналісти. Події змінюються щохвилини, ми аналізуємо лише найважливіше. Не пропустіть нічого, що варте вашої уваги. На все добре. Львів'янам нагадали про вимоги Євромайдану та Революцію Гідності, жити без корупції та за європейськими стандартами. До Дня Європи громадський рух «Народний контроль» влаштували фотовиставку під назвою «Обираючи Європу» зі світлин, на яких відтворено події осені зими 2014 року.
Це є символічна акція, яка нагадує, що цей шлях був нелегкий. Загинули люди.
Люди, багато було витрачено, розумієте, справді сил на це, щоб то відбулося. І ця акція – це такий певний символізм того, що День Європи, ми хочемо нагадати, що ми хочемо щодня мати Європу в Україні.
На цих світлинах і ніч гніву у Львові, і перший багатометровий прапор Євросоюзу перед пам'ятником Шевченку. Тоді активісти за це могли потрапити за грати. Сьогодні переконані, щоб жити по-європейськи, кожен має брати ініціативу на себе і будувати країну вже в мирний час.
Переконаний, що настрій, який тоді панував, і енергетика, яка панувала на Євромайдані, вона не може просто зникнути. Вона має перейти в, скажімо так, на місця, і ця революція має перейти не тільки в коридори влади, а в кабінети влади місцевої. Ну, бо Київ ми всі бачимо, ми всі там слідкуємо, якось можемо впливати, хоча більшістю це вплив тих, хто є в Києві, депутатів. А те, що робиться в наших містах, містечках, це вже наша відповідальність і це наш вплив.
Як понад півтора роки тому, так і сьогодні активісти вимагають, аби в Україні був європейський вектор розвитку. Та без повного подолання корупції ми не можемо говорити про євроінтеграцію, певен народний депутат України, секретар антикорупційного комітету Дмитро Добродомов.
Як ви зараз бачите, є резонансні справи, починаючи від звинувачень в корупції вже діючого уряду, закінчуючи корупцією на державних підприємствах. Тут вже питання того, щоб цей процес став публічним, і головне в корупційній діяльності, і це сигнал для Євросоюзу, це результат. Поки корупціонери не будуть сидіти у в'язниці, а гроші не будуть повернуті до бюджету України, говорити про початок боротьби з корупцією не доводиться.
Окрім Львова, такі ж акції під назвою «Обираючи Європу» відбулися ще в 9 обласних центрах України.